Доброго дня, шановні журі, я Мартиненко Ярослав, презентую вам науково-дослідницьку роботу на тему «Дослідження динаміки середньорічних температур атмосферного повітря у Дніпропетровській області з використанням геоінформаційних технологій». Глобальне потепління є серйозною екологічною проблемою, яка має вплив на усі сфери нашого життя. А точніше, довкілля. Через танення льодовиків відбувається підвищення рівня Світового океану, що спричиняє посухи або повіні. Економіка. Підвищення температури зменшує врожайність у сільськогосподарському секторі. Здоров'я людей. Аномальні температури збільшують смертність та поширення тропічних хвороб, таких як лихоманка та малярія. Соціальна. Зміни клімату змушують людей мігрувати з регіонів, які стають непридатними для життя. Тому аналіз середньорічних температур дозволяє виявити довгострокові тенденції, оцінити ризики та знайти шляхи адаптації. Отже, мета дослідження – оцінка кліматичних змін в Дніпропетровській області, спираючись на значення середньорічних температур атмосферного повітря за довготривалий період. Предмет та об'єкт дослідження наведені на слайді. Задачами дослідження було розглянути концепцію зміни клімату у світі та Україні, визначити показники, за якими такі зміни оцінюються та відслідковуються, провести аналіз середньорічної температури атмосферного повітря в Дніпропетровській області в період з 1979 по 2022 рік, створити базу даних, спираючись на яку за допомогою ПЗ QGIS розробити електронну анімаційну карту середньорічної температури атмосферного повітря, провести багаторічний статистичний та територіальний аналіз середньорічної температури атмосферного повітря Дніпропетровської області. Наукова новизна. Проведено багаторічний аналіз температурного режиму Дніпропетровської області з використанням ПЗ QGIS, що дозволило розробити електронні анімаційні карти. Виявлено причини та регіональні особливості кліматичних змін Дніпропетровської області. Практична цінність. Результати проведеного дослідження дозволяють наочно оцінити зміни температурного режиму Дніпропетровської області, як на локальному, так і на регіональному рівні, що дозволяє виявити причини глобального потепління та знайти шляхи на його вирішення. Розроблені анімаційні карти запропоновано закладам освіти для вивчення кліматичних змін. Метеорологія – це наука, яка вивчає атмосферу, її структуру, властивості та процеси за допомогою метеорологічних показників, які наведені на слайді. В роботі було використано температурні показники. Методи моніторингу метеорологічних та кліматичних показників є такі, як наземний моніторинг, вимірювання за допомогою приладів, супутникове спостереження, спостереження за допомогою супутників та дистанційне зондування Землі, застосування радарів і лідарів. Сучасні підходи до складання метеорологічних та кліматичних карт є такі: математичні моделі, ГІС-технології та супутникові дані. В роботі було використано ГІС-технології.
На дев'ятому слайді представлена методика оцінки кліматичних змін на території Дніпропетровської області, а точніше, формування бази даних середньорічних температур повітря, розробка шаблону електронної карти в QGIS, імпорт точок та баз даних у QGIS, створення карти інтерполяції середньорічних температур за допомогою ПЗ-САГА, оформлення карти інтерполяції середньорічних температур, створення відео зміни середньорічних температур, проведення статистичного та територіального аналізу кліматичних змін на території Дніпропетровської області. На 10 слайді представлено цей же процес, але вже наочно. Робота розпочата з визначення 25 опірних точок в районі Дніпропетровської області, які розташовані за визначеними географічними широтами. Для кожної з точок було розраховано річні коливання температури за допомогою сайту AccuStat. Значення середньорічних температур представлено у вигляді графіків, які свідчать про тенденцію глобального потепління. Раз у 10 років було визначено, що відбувається найтепліший та найпрохолодніший рік. Порівняно лінійний тренд для визначеної широти з лінійним трендом для всього дослідного регіону. Під час статистичного аналізу було визначено, що температура збільшилась на 5 градусів. Коефіцієнт апроксимації демонструє достовірність проведеного статистичного аналізу. На 13 слайді представлено значення середньорічних мінімальних та максимальних температур у відповідних широтах. Було визначено, що кожні 50 км відбувається зміна температури на 0,2-0,3 градуси. На 14 слайді представлена карта інтерполяції середньорічних температур для Дніпропетровської області на прикладі 1981 року. Такі карти розроблені для усіх 44 років. На 15 слайді ви можете побачити анімаційне відео, яке розроблене за допомогою карт середньорічних температур атмосферного повітря. Під час територіального аналізу було визначено, що на зміну температурного режиму впливає не лише географічне положення, а й рельєф, промисловість та рівень урбанізації, так як найбільше зростання температури спостерігалось в районах найбільших агломерацій, таких як Павлоградська, Криворізька та Нікопольська. Висновки. Доведено, що на території Дніпропетровської області в період з 1979 по 22 рік відбувається глобальне потепління, а точніше збільшення температури на 5 градусів. Створено електронну карту динаміки температури для Дніпропетровської області за допомогою QGIS та розроблено відео для інтерактивного аналізу кліматичних змін. Встановлено, що на кліматичні зміни впливає не лише географічне положення, а й рельєф, промисловість та рівень урбанізації. Найбільше зростання температури спостерігалося в районах найбільших агломерацій. Дякую за увагу, доповідь завершено.